О, це продукт революції.
Да. Ну, тобто, з дві тисячі тринадцятого року ми маємо якийсь коннект, і мені просто цікаво, куди ти прийшов, що, що таке Кувербокс, що за історія з коробочками, чи про гроші це, чи про якусь іншу історію, чи про оптимізаційну схему, про котру треба всім знати.
Мгм. Це був чотирнадцятий рік, це революція. І на тобі, до речі, закінчилася історія з рекламною агенцією. Тоді в мене було, я хотів бути олігархом.
Ага.
Я подивився, тут у нас є олігархи там. Я хотів був, як вони, щоб в мене було багато... А, і на тебе ж теж дивився.
Ага.
В тебе ж багато бізнесів там і таке інше.
Ага.
І на той час в мене була рекламна агенція і три виробництва подарункових коробок я стартував. Але трапляється революція, і я зрозумів, що хочеться зробити теж якусь революцію в,
Революцію в якомусь напрямку.
в якомусь напрямку. І я вийшов з усіх бізнесів і зосередився на цьому бізнесі, який вів тему мелкотиражного виробництва, чого не було. То ми мі-, міл-, мелкотиражного.
Йомка тиражного? А.
Тобто по п'ятдесят штук ми, ми перші, хто десять років тому почали це робити. Зараз це, це робить увесь рі-, увесь ринок. Ми зробили онлайн-конструктор, три де-конструктор коробочок, який до сих пір єдиний на всю Україну. На світ ні, на Україну так. Та й ось.
Ну, це, типу, будь-яка людина, я хочу подарувати, не знаю, там, своїм працівникам, у мене там в відділі маркетингу на новий, на новорічний корпоратив ми хочемо зробити там десяти топ-працівникам якісь там зірочки вкласти в коробочки. У мене заходить е, маркетолог до тебе на сайт, в твій конструктор, і коробочка у вигляді овала, вона її сама конструює, да, там всі е, логотипи розставляє, всі там прес-форми, котрі, чи як це там називається, обирає, колір, там, е, матеріал, і раз вона вже бачить, як буде виглядати наша корпоративна коробочка.
Так. Приблизно, приблизно така історія три де.
І це, і це нічого не коштує.
І це нічого не коштує. Але я розказую зразу фейл в своїй темі.